Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пам'яті ректора у П Д У встановили меморіальну дошку Владиславу Соколову. Історія без підказок. У республіці проходять інтелектуальні ігри для держслужбовців. Традиції, що єднають придністровський колорит у музеї світлиці Бендерської української гімназії. Мир вам – фотовиставка від асоціації «Камарт». Про регулювання чисельності бродячих тварин говорили сьогодні на нараді у президента. У Бендерах вже діє програма з регулювання чисельності безпритульних собак. Наприклад, домашніх чіпують і вносять дані про них до єдиного реєстру. Так простіше знайти тварину, якщо вона загубилася. Крім того, можна притягнути до відповідальності господаря, якщо від його собаки хтось постраждає.
В настоящее время триста собак у нас прочипировано.
На сьогодні триста собак прочиповано, ставиться чип і дається свідоцтво про реєстрацію. Це перший напрямок, яким займаємося. Уклали угоду з громадською організацією «Центр захисту тварин», що вони займалися відловом собак, їх стерилізацією, перетримкою. Також паралельно працює своя бригада. двадцять чотири тварини відловили для стерилізації. У кожної спеціальна бирка.
Наразі готують міський центр перетримки тварин. Там ведуться ремонтні роботи, підготували п'ятнадцять кліток. Всього необхідно виготовити близько півсотні. Реалізація міської програми обліку та регулювання чисельності тварин проходить планомірно і досить активно, зазначив Роман Іванченко. Президент рекомендував главам інших міст і районів республіки вивчити і перейняти досвід Бендер. На фасаді головного корпусу П Д У відкрили меморіальну дошку Владиславу Соколову. Він очолював Держуніверситет з дві тисячі двадцять другого. У вересні цього року помер після важкої хвороби. одинадцятого жовтня йому б виповнилося п'ятдесят чотири роки. У церемонії взяли участь президент, прем'єр, віце-спікер, студенти, рідні та колеги.
Владислав Соколов очолював університет останні три роки. За цей час у П Д У оновилися корпуси, аудиторії та гуртожиток. Особливу увагу ректор приділяв молоді, підтримував ініціативи та насичував студентське життя.
Он посвящал много времени молодежи.
Він присвячував багато часу науці, при ньому розвивалося багато наукових проєктів, проводилися конференції, організовувалася співпраця. Завдяки йому проходив зараз форум «Формула успіху для молоді». Він нас розумів, намагався мотивувати, щоб ми йшли вперед, брали з нього приклад.
До роботи у Пе Де У Владислав Соколов очолював Тираспольський юридичний інститут Ем Ве Ес. Його головні риси – відповідальність, дисципліна і вміння довести будь-яку справу до кінця, зазначив Вадим Красносельський.
Коли йшлося про продовження його кар'єри і перехід в Пе Де У, я от не сумнівався, що ті навички, які він отримав на своєму життєвому шляху, знадобляться тут, в цих рідних стінах Придністровського держуніверситету. Сильна людина, яка хворіла непростою хворобою, але ніколи нікого не звинувачував. Він працював до останнього дня.
При Владиславі Соколові Пе Де У запустив проєкт подвійних дипломів. Він дав студентам можливість здобувати освіту відразу за двома стандартами.
Ребята, школьники, которые будут приходить сюда в
Діти, школярі будуть приходити сюди в університет і будуть тут вивчати предмети для того, щоб визначитися в майбутньому з професією, яка їм цікава. Ми сподіваємося, що у нас вийде це реалізувати.
Пам'ятну дошку встановили на фасаді головного корпусу Пе Де У. Вшанувати пам'ять Владислава Соколова прийшли рідні, колеги, викладачі та студенти.
Вони допомагають дітям з аутизмом, Де Це Пе та синдромом Дауна. Дубосарському центру реабілітації п'ять років. На свято приїхали депутати Верховної Ради, міністри та колеги з усього Придністров'я.
Дубосари – центр реабілітації особливих дітей. Наразі тут святкують перший ювілей. Приїхали поважні гості. Їх знайомлять із життям центру. Тут три блоки. У навчальному проходять заняття з дітьми, їх у центрі більше п'ятдесяти. З кожним працюють індивідуально. У медичному блоці проводять водні та фізпроцедури, лікувальну гімнастику на тренажерах і масаж. Сюди на курсову реабілітацію приїжджають з дітьми з усього Придністров'я. Щороку близько ста осіб. Лікування, проживання та харчування коштом місцевого бюджету.
четырнадцать лет мы находились в маленьком
чотирнадцять років ми перебували у маленькому крихітному будинку. У нас не було місця для повноцінних занять. Сім-вісім років тому знайшлася людина, яка повірила в нашу мрію. Це був Вадим Миколайович Красносельський. Саме завдяки його вірі в нас, в наших дітей, сьогодні ми з вами відзначаємо перший, нехай маленький, але ювілей.
У день народження центру діти показали, чому навчилися за ці роки.
А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только Раз в году.
Я хочу поблагодарить вас за ваше милосердие, за вашу любовь.
Хочу подякувати вам за ваше милосердя, за ваші бажання виконувати їх мрію. Це центр, це така величезна допомога батькам. Для дітей тут створені всі можливості, щоб вони могли і навчатися, і отримувати медичну допомогу, розвиватися.
Коллектива, у каждого преподавателя.
У колективу, у кожного викладача, вихователя дуже складна робота. Я вітаю, хочу побажати тільки успіхів вам і, звичайно, ми завжди будемо допомагати.
У подарунок дітям гості привезли обладнання для сенсорної кімнати, спеціальні меблі, вуличний ігровий комплекс і розвиваючі ігри. Кращим педагогам та працівникам вручили почесні грамоти.
Під яким номером ходить тролейбус Тирасполь-Бендери та чому? Коли провели референдум про незалежність Придністров'я і де проходить інавгурація президента? На ці та інші питання відповідали представники державної влади. Інтелектуальні ігри пройшли за ініціативи президента Вадима Красносельського. Подробиці у сюжеті. Від появи перших людей на берегах Дністра до наших днів. Вікторина з історії Придністров'я для представників держвлади та управління. На відповідь від двадцяти п'яти секунд до хвилини.
Я сам являюсь историком.
Я сам історик, і мені приємно бачити ті питання, які ми іноді ставимо своїм учням або навіть студентам. Питання були досить складні, пов'язані з родом діяльності жителів території сьогоднішнього Придністров'я у давнину в дев'ятому-одинадцятому століттях. Ну і решта питань, в принципі, на хорошого фахівця, який знає історію.
Сім раундів, понад півсотні питань. Наприклад, де проходить інаугурація президента? Правильна відповідь – у театрі імені Аронецької, де і було проголошено республіку. Або яке унікальне рішення ухвалили у дев'яносто третьому році для запровадження власної грошової одиниці? Відповідь – суворики.
Наша команда хорошо подготовлена, ежедневно.
Наша команда добре підготовлена. Щодня співробітники наших підвідомчих організацій стикаються з тими питаннями та й загалом знають основи нашої державності. На мій погляд, метою такого заходу є насамперед не перемога, а перевірити власні знання відносно інших працівників органів влади. Подивитися, що знаємо, і дізнатися щось нове, адже історія – це наша основа, те, що формує нас сьогодні і формуватиме завтра.
У вікторині змагалися вісім команд. Це представники державної влади та управління. Таку саму вікторину проведуть і для студентів.
Особенность этой викторины в том, что здесь
Особливість цієї вікторини, що питання виключно на знання історії Придністров'я, певних подій, які вплинули на розвиток республіки, якісь цікаві факти, про які, можливо, хтось і не знає.
За підсумками вікторини, третє місце поділили Міністерство охорони здоров'я та ем де бе, друге в ем ве ес, а кубок переможця в команди Міністерства цифрового розвитку.
У Рибниці пройшла школа лідера. Активісти обговорили моральні цінності Придністров'я. Гість зустрічі – редактор газети «Людина та її права» Микола Бучацький. Він представив проєкт морального кодексу придністровського народу, захід до року придністровського народу і тридцятип'ятиріччя республіки. Рибниця – центр дитячої та юнацької творчості. Тут зібралися ті, хто не просто вчиться, а вже веде за собою. Це активісти й добровольці. Тимур Коцюбинський – віце-президент шкільної думи в шостій школі. Каже, придністровець формується не лише на уроках, а й у суспільному житті.
Наша школа организует много благотворительных акций.
Наша школа організовує багато благодійних акцій і концертів. Щозими учні роблять годівниці для птахів, навесні садять дерева, озеленюють місто, проводять заходи з очищення Дністра. Часто відбуваються зустрічі з ветеранами. Це більш неформальні, живі діалоги, в яких беруть участь наші учні, щоб дізнатися з перших вуст, як це все-таки було.
Двадцята школа соціального лідерства – це живий діалог про моральність, історію та майбутнє. Анна Брикуля – голова учнівського співуправління та добровольчого руху Це Де Ю Те. Дівчина розповіла про розвиток спорту, адже, як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух.
Президент говорил в своей речи о важности.
Президент говорив у своїй промові, наскільки важливий спорт в житті підростаючого покоління. У нашій школі активісти допомагають школярам адаптуватися і разом з ними вивчають нові види спорту. У кожній школі щодня зарядки, динамічні перерви. У нас організовується багато туристичних походів.
Школярам представили текст майбутнього морального кодексу придністровського народу. Він готується вже два роки за участю вчених, громадських діячів і ветеранів. Тепер слово за молоддю. Їм запропонували вивчити документи і внести своє бачення. Які цінності важливі саме для їхнього покоління.
Он состоит из восьми пунктов, охватывает, на наш взгляд, наиболее важные.
Він складається з восьми пунктів, охоплює найбільш важливі властиві самі народу Придністров'я – вірність традиціям, любов до батьківщини, духовність, творча праця і багато інших цінностей. Він є ніби продовженням і пунктів Конституції Придністров'я, і положень стратегії розвитку Придністров'я. Це свого роду наша моральна спадщина нинішньому поколінню придністровців і прийдешньому.
Школа лідера – це точка зростання. Тут формуються не тільки ідеї, а й ті, хто завтра буде їх втілювати. Затримали жительку Тирасполя. За інформацією Ем Ве Ес, жінка розклеювала листівки про нібито пошук різноробочих. Насправді, скануючи ку ар-код, потрапляєш в чат, де пропонують стати наркокур'єром. Такі листівки з'явилися в Тирасполі і Бендерах. У міліції підтверджують, в них пропаганда наркотиків.
Під час обшуку у жінки знайшли вісімдесят п'ять оголошень. Роздруковувала їх сама, за словами затриманої, підробіток знайшла в інтернеті. Про те, що робить щось незаконне, не знала.
Я нічого, крім розклеювання оголошень, не робила, мені не пропонували нічого. Що нічого у цьому протизаконного немає, що я нічим не займаюся, крім як розклеювала оголошення. Скільки розклеїла, стільки тобі грошей і буде.
При цьому експертиза показала, у крові затриманої були заборонені речовини. Жінку заарештували, склали протокол, міліція продовжує розгляд. Пейзажі, люди, храми і природа. У Палаці Республіки напередодні відкрилася виставка творів фотомистецтва «Мир вам». Експозиція присвячена Міжнародному дню миру, Дню столиці та Покрові Пресвятої Богородиці. Роботи представили дев'ятнадцять фотографів. Подробиці в сюжеті.
Вона бачить світ крізь об'єктив, ділиться тим, що надихає. Анна Семенюк – фотохудожниця, учасниця фотоклубу «Пошук». Зізнається, що найбільше любить знімати людей, їхні емоції, погляди і моменти життя, а також просто те, що її оточує. У виставці «Мир вам» вона представила десять своїх робіт.
Вона несе дуже великий сенс, значно для мене, для мого життя. Любов – це навколо нас. Тобто це люди, це природа, це все, що Бог подарував нам. Для мене мир – це гармонія, для мене мир – це безпека.
У фоє Палацу Республіки роботи дев'ятнадцяти фотографів, представників спілки фотохудожників Придністров'я. Тут понад сто знімків – природа, люди, храми, пейзажі тощо. Таку виставку проводять вже вдруге.
Мир вам, мабуть, кожна православна людина так вітає своїх знайомих, так вітає своїх колег, так вітає тих, з якими вона зустрічається десь на яких якихось духовних бесідах. І також вітають один одного і наші митці, фотографи, живописці.
Прийшла побачити дуже гарну виставку фотографії. Дуже подобається.
На відкритті виставки виступили танцювальні та вокальні колективи «Андрієш», «Вернісаж», «Сузір'я» і студенти Інституту мистецтв імені Рубінштейна, а також дитячі колективи. Виставка «Мир вам» триватиме ще місяць. Побачити її можна безкоштовно у Палаці Республіки.
Придністровський народ багатонаціональний, українці, молдавани, росіяни, болгари, гагаузи та інші. Кожен зберігає свою культуру, звичаї, традиції. Саме це розмаїття створює особливий колорит нашого краю. У рік придністровського народу ми розповідаємо історії, які показують, як тісно переплетені наші культури. Сьогодні про шкільний музей «Світлицю» у Бендерській гімназії номер три імені Котляревського.
От бачите, такі гарні вишивання, це старенькі бабусі, молоденькі дівчатка, і жіночки вишивали.
У цій невеликій кімнаті оживає минуле. Музей «Світлиця» Бендерської гімназії номер три існує вже майже двадцять років. Тут десятки старовинних речей – вишиті рушники, народний одяг, праски, глечики, дерев'яна скриня і навіть стара шафа. Кожен експонат має свою історію.
Виникла ідея, і в дві тисячі п'ятому році Валентина Володимирівна розпочала отакий от, як відкриття музею, і експонати багато з України привезені, багато тут по місту зібрані. І коли вже розпочались дітки заходити, батьки, гості, хтось захотів якусь свою частиночку вложити, ой, у мене є, ой, у мене є те, і почалося. Ой, там хтось рушничок приніс, а там хтось хустку.
Сьогодні тут не просто зберігають речі, тут вивчають культуру та традиції різних народів.
Зараз у нас гурток народознавства є, який також робить свою роботу, тому що це традиції, це народні звичаї, це обряди, а воно переплітається. Це ці всі традиції, і українці, і молдавани, і росіяни, гагаузи, болгари, все дуже багато схожого.
Учителі проводять тут уроки, а учні мають змогу не лише зануритися у традиції, а й побачити їх на власні очі. Експонати музею оживають під час шкільних свят і вистав. Учні користуються костюмами та рушниками, готуючи сценки за українськими творами.
Нещодавно було у нас свято Івана Петровича Котляревського з дня народження. От, діти костюми приходили, одягали, брали костюми, дуже їм сподобалися. От, шапка, кушак, там, там у нас такі експонати є, сокира така гуцульська, вона іграшкова, але дітям це цікаво.
Музей «Світлиця» у Бендерській гімназії номер три – це не просто частинка минулого, це місце, де традиції живуть і продовжують єднати народи Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.